Оксана зайшла в поїзд, який прямує до Одеси. Нарешті відпочинок. Цілий рік дівчина мріяла поїхати до моря, походити вулицями старовинного міста. Вона жодного разу не була в Одесі, тому поїздка виявиться успішною. Адже в неї багато планів щодо того, як вона проводитиме свій час. Воно й не дивно, адже так сталося, що їздити на відпочинок у її батьків не було жодної можливості. Тому, коли Оксана повідомила, що виїжджає, вони з радістю проводжали її. Нехай мрії донечки збуваються. Коли вона зайшла до свого купе, на протилежному дивані стояла велика сумка. Дівчині стало дивно, адже з такими вже давно ніхто не їздить. Але людини, кому належить та сумка, все не було. Оксана вирішила, що людина сидить десь в іншому купе. І як взагалі не бояться так просто залишати свої речі без нагляду. Добре, що Оксана вже на місці, подивиться за чужою сумкою. Поїзд поїхав. Провідниця принесла постіль. Дівчина одразу розстелила свою сторону, адже так зручніше їхати. До неї в купе так ніхто й не заходив. Коли Оксана вже дрімала, їй почулось, що з сумки щось запищало. Дівчина аж здригнулася. Можливо, здалося? Знову настала тиша. Тільки Оксана лягла, збираючись заснути, як знову писк повторився. Вона аж підскочила. На цей раз писк перейшов у плач дитини. Дівчина не могла зрозуміти, звідки ж він долинав. Потихеньку вона розстебнула сумку і здригнулася. Такого вона не була готова побачити. В сумці лежала дитина. Малюк плакав все голосніше. Оксана пішла за провідницею. Вона розповіла про дитину, але провідниця ніяк не могла зрозуміти, що ж говорить дівчина. Тоді вони удвох прийшли до купе. Коли провідниця побачила, аж руками розвела. Вони удвох підняли малюка. Памперс був мокрий, але поруч вони знайшли пакет з речами, а також пляшечку з сумішшю. Вони разом перевдягли малюка, провідниця принесла теплої води, якій вони розігріли суміш і нагодували дитину. То був хлопчик, такий гарненький, яка ж то мама кинула свою дитину. Тоді вони викликали представника поліції, який є в кожному поїзді. Чоловік прийшов через хвилин десять. Він розпитував Оксану про пригоду і як вона знайшла дитину. Провідниця тоді згадала, що в вагон заходила молода дівчина і несла цю сумку, а їй допомагав чоловік, який сидить в сусідньому купе. Вони пішли до того чоловіка, він вже спав. Поки розбудили і поки до нього дійшли, про що в нього запитують, він сказав: «Я просто допоміг молодій дівчині підняти сумку по сходах, а далі вона несла її сама. Куди? Та я не знаю».
Всю ніч Оксана просиділа з малюком на руках. Вона боялася залишати його, щоб ненароком не випав, коли вагон хитається. Чоловік із сусіднього купе також сидів разом з дівчиною. Його звали Борис. Так вони й познайомились. На ранок вони в супроводі представника поліції понесли малюка до відділку. Борис, як і Оксана, переїхав до Одеси відпочивати, тому орендували житло в однієї бабусі. Вона здавала дві кімнати, от вони там і поселились. Хлопчика вони провідували щодня. Цікавились, як просувається справа з приводу місцеперебування його горе-мами. Оксана і Борис дружилися. Вони разом ходили всюди, їздили на екскурсії і взагалі увесь час проводили разом. Через три дні їм повідомили, що матір таки знайшли. Провідниця впізнала в ній ту дівчину, яка занесла сумку у вагон. Але нею виявилась неповнолітня, яка народила на квартирі там, де проживала. Потім, таким чином, вона вирішила позбутися дитини. Боялася, що батьки дізнаються. Додому Борис і Оксана поверталися разом, як пара. Вони вирішили одружитись і зайнятися всиновленням Жені. Так вони назвали хлопчика. Про їхнє подальше життя це вже інша розповідь.